Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Звільнення без вагомих на те причин. Це управління Держпродспоживслужби Білозерського району, яке донедавна називали управлінням ветеринарної медицини. Виконувача обов'язків керівника Олександра Черноуса обласне керівництво намагається звільнити із займаної посади. Декілька тижнів тому чоловіку сказали писати заяву на звільнення. Причин не пояснили, каже пан Олександр.
Запросив мене в другий кабінет. Євгеній, він як представився, що він радник Асатурової Наталії Миколаївни, виконуючий обов'язки Держпродспоживслужби Херсонської області. Почалась розмова, що мені необхідно написати заяву за згодою сторін. Я кажу, я не буду писати заяву. Він ще два рази повторив і сказав, якщо ви вийдете з цього кабінету, ви дуже пошкодуєте. Я кажу, я хочу безпосередньо поспілкуватися зі своїм керівником. Я зайшов, спросив, кажу, яка причина? Ми вас переводимо на другу посаду. А Євгеній сидів рядом, каже, ні, ми вас звільняємо.
Чоловік віддав галузі 15 років і не розуміє, чому його збираються звільнити саме таким чином та й за що. Із цими запитаннями ми пішли до очільниці головного управління Держпродспоживслужби Херсонщини. Втім, та виявилася небагатослівною та ще й відхрещується від даної ситуації.
Я не буду коментувати цю ситуацію. Я, як керівник установи, йому таку пропозицію не надавала. Він працює, а надалі ми всі будемо проходити згідно нового закону про державну службу конкурсну процедуру.
На захист керівника став його колектив. Люди наразі оббивають пороги різних інстанцій, аби добитися справедливості.
Щодо його підтримки, трудові колективи звернулися до Білозерської районної державної адміністрації. Нам надана відповідь, що вони бачать нашого керівника як компетентного працівника, як висококваліфікованого керівника.
Сьогоднішня ситуація дуже обурила не тільки мене, а й весь наш колектив щодо зняття із займаємої посади нашого керівника. Людина чесна, добросовісна, справедлива.
Пана Олександра підтримує керівництво району. Надсилають відповіді колективу, що нарікань на його роботу немає. Та й на Держпродспоживслужбу Білозерського району не скаржаться і підприємці.
Що треба з їхньої сторони, вони нам допомагають, виписують, підказують, показують. Ніколи не вимагали денег ніяких.
Наразі пан Олександр звернувся до правоохоронних органів, аби поліція допомогла розібратися в ситуації та встановити законність дій чиновників обласного центру.
Открыто уголовное производство по вашему обращению. В настоящее время следствие занимается расследованием, будет все факты перепроверены и виновные лица будут привлечены к предусмотренной законом ответственности.
За ситуацією слідкуватиме і команда народного контролю. Тетяна Мандибура, Руслан Горлов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.